Сплять наші карасики. Зараз зменшу. Сьогодні їм вже три дня, значить, час будемо давати їм залізо, вітамінки. Така у нас розова ряба братва. Отакенькі вони в нас гарнющі. Зараз будемо. А ця волнується. Зараз будемо колоть залізо, вітамінки. Да, не возмущайся, да. Да. Кве-кве. Будемо випускати до мамки. Процедурки пороблені. Наша кнопочка успокоїлась. Ця братва вже. Да, трошки возмущається, конечно, но а що робити? Да, братва? Іди, іди, іди.